Чи ми переїжджаємо, а наші зимові речі вже переїжджають. Нас хлопців відправили в табір за Лунею, а мама сьогодні з нами і друг, який ще електрику нам робить, також з нами. Так, Женя вже запустив насос і можемо, в принципі, включити каплю, але поки що цього не робимо, бо хочемо з мамою зібрати цибулю, поки вона суха. Коротенький огляд городу. Малинка ще є. Є що збирати. Поскубемо трохи. Лохинка ще є. Так, оці кущі помідорів самі густі, загущені. І ось пасинки, ті, що я залишала, вони отакі здоровезні, треба якось придумати, їх теж попідв'язувати. Не знаю, що щось будемо чудити. <laughs> Все, один аж на волю проситься, виглядає <laughs> крізь шпаринку. І є такі, що вже червоніють. Ось це перші. Одненький. Тут десь ще по ряду є. Ось прям геть червоний вже. Так, що іще? Що іще? Ну, огірки, само собою. Слава Богу, є. Вчора, ні, не вчора, позавчора хлопці зібрали всі і ще є, що збирати. Тут квасоля з кабачками і оцей маленький, що я все не змогла оприділити, що воно таке, це все-таки кабачок. Ось, як мама каже, нарешті опинився серед собі подобних і почав плодоносити. Малесенькі кабачечки вже є. Так, добре. Що ми зараз, поки пасмурненько, не дуже жарко, вітерець, то ми виберемо оці дві грядки цибулі зараз, а потім ввімкнемо каплю, щоб все поливалося. І кукурузка трошки ніби тішить. Вона, звісно, така худенька, тоненька, ну навіть трохи ось якісь лахміттячко <laughs> зав'язується, ну, якщо тля не заїсть. Може, якусь кукурузину ще й скуштуємо. Ну, все-таки капля велику роль відіграє. Смачні були динька і кавун. Тепер ми їх зариємо в грядку, де був часник. Заодно Женя її зараз підрівняє, бо вона похилилася. А мама вириває вже посохлу цибульку. Відчуваю себе журналістом, який нічого не встигає знімати. О, це те, що хлопці останній раз заливали. Що у нас залишилася одна оця крайня секція. І тут уже маленький шматочок.
Видно, який великий перепад між сходинками. Прям звідси всі сходинки видно.
По бетону.
Ну, прийшла і в їхнє життя цивілізація, да?
Доріжка.
Як там з тої сторони? Краще, ніж минулого разу. О, диви, як рівненько. Теж нічого не треба вже підмазувати, да?
Треба вже підпалювати.
Віджила своє.
Вже потріскалось все. Весь ламінат.
А без неї ламінат. А без неї ти.
Ламінат, да. Ламінат.
А, а вистачить тобі на оцю останню без неї?
Ламінований. Конечно.
І поки я бігала з камерою по ділянці, намагаючись засняти всі робочі процеси, мама вже благополучно вибрала цибульку і перейшла до грядки з баклажанами. Вона хотіла обрізати пов'яле, сухе, ну, загалом зайве листя. Ну а ці шикарні помідорні джунглі лишила розгрібати мені. Деякі пасинки я нещадно вирізала, а ті, які були з квітами або з маленькими плодами, залишала, прищіпуючи вершечок. А Женя, розібравши чергову опалубку фундаменту для паркану, взявся робити запланований навіс. Для цього необхідно було доварити стовпчики, до яких вже прикручений паркан, бо навіс має бути вищим за паркан, щоб вода стікала за нього. Так як ця ідея виникла вже після того, як ця частина паркану була прикручена, то довелося декілька листів відкручувати і підручними засобами, такими як шматок дровиняки, відхиляти їх від каркасу.
Так, Женя, що це ми привезли? Що це ми? Ще якось хламу привезли, да?
Ага. Новий 6 100 коштує, а ми за 3600 взяли. Беушний якийсь. Не кондиції.
Продовжуємо ліпити його. Я його зліпила із того, що було, да? Отак може видніше. Профнастіл 6 листів. Труби, яких Жені не вистачало. Може, щось вийде склепати сьогодні з тим навісом. Привезли повну машину дров.
Це дрова не для котла, а для буржуйки.
А для котла чого не підходять?
Бо піролізні котли не люблять маслянисте деревину. Це масло витікає і забиває все, що можна забити.
А це стуї. О! <laughs>
Ці дрова нам віддали безкоштовно. Для піролізного котла вони не підходять, а в нашій буржуйці або на вуличному вогнищі все одно, що палити. Тому ми забрали, привезли і розвантажимо до купи порубаних дров. Це була стара височезна туя, яка буквально вчора була завалена і попиляна. І так як всі зрізи були свіжі, вони щедро виділяли смолу. І я, маючи необережність, взялася неправильно за цей пеньок, всі руки були в смолі. Тому я пішла і одягла рукавички. Женя хоч і знав про цю особливість і брав дрова правильно, і все одно тоді довелося доволі нудно відмивати руки від смоли. Розвантаживши машину, довелося ще трохи її почистити від залишків тирси і трави. Намагаємося комбінувати роботу і на дворі, і всередині будинку, тому коли на дворі спека в обідню пору, беремося закінчувати якісь із наших чисельних недоробок. Наразі це дверний проєм в кімнату над гаражем. В попередньому відео ми показували, як Женя випилює цю частину дверного проєму, але в нього закінчилися диски, тому він випиляв його тільки наполовину. І щоб пил не потрапляв в кімнату, Женя конструює своєрідну ширму із клейонки, прикручуючи її дерев'яними планками до ОСПшної стелі.
Дніпро.
Своєрідний коридорчик получився. І що, Дніпро? Випадає?
Випала ця і ця <laughs> розкладається.
Живе своїм життям.
Біта випала з тримача, тримач випав з шурупокрута.
Найнезалежніший шуруповерт. Отака конструкція, щоб не летів туди пил. У кімнату.
На підлогу Женя також постелив якісь підложки для основного грубого сміття. Пилу було дуже багато, і по закону підлості ні маски, ні респіратора у нас не виявилось. Але Женя знайшов колись давно куплений пластиковий захисний екран, який одягається на голову, щоб звільнити обидві руки. Тому тримати його не потрібно. Але в процесі експлуатації у нього відкрутилася деталька і десь загубилася, тому Женя весь час тримав цей екран руками. І коли я вже пилососила цей пил, то знайшла цю детальку. Вона теж чорна була, як і наша клейонка, добре, що хоч помітила і не засмоктала її в пилосос.
Оп! І впало.
І все одно довелося пилососити майже пів будинку, тому що пил якось все одно просочився. Це саме той старенький пилосос, який не має насадки, тому пилососити доводиться просто трубкою. Ви також можете бачити, що декілька шматків шлакоблоку випилилося зайвого, бо нахльост там дуже маленький, і коли Женя його розпилював, він розшатався і не тримався вже купи, тому він його демонтував. Але так як стіни будуть зашиватися гіпсокартоном, то, я думаю, воно ним і вирівняється. Ще такий цікавий нюанс, що в одному із цих випавших шматочків шлакоблоку виявилися мишачі екскременти. І не просто 2-3, а пів совка. І це дуже дивно, тому що дірок в цьому шлакоблокові не було зовсім. Він був добре замурований бетоном. Цікаво, як вона туди потрапила і де вона врешті-решт ділася, та миша. Ну і нарешті, прибравши все сміття з підлоги, Женя чіпляє нашу тюль від мух та комарів.
У другій половині дня, коли спека вже спала і сонце вже йшло до свого заходу, Женя знову взявся до зварювальних робіт. Недостаючі труби ми привезли, тому можна було продовжувати роботу. Ну, а я тим часом боролася з нашестям амброзії на ділянці. Коли ми просто косимо бур'ян, то амброзія нікуди не зникає, вона просто виростає трохи меншою і починає одразу цвісти. Ще й стає густішою, тобто кущиться. А коли я її вириваю і або уношу з ділянки, або висушую і спалюю, то її стає значно менше. Тому поставила собі таку ціль, хоч трохи почистити ділянку від амброзії. Це вже наступний раночок, і я знову на городі. І де були такі прям великі зелені острівці, намагалася їх повністю всі вищипати. Звичайно, ділянка у нас велика і не так-то легко впоратися з цією задачею, але потихеньку, потрохи вранці і ввечері намагаюся це подолати. Я думаю, що всім відомо, що амброзія для алергіків є джерелом загострення хвороби, а так як і я, і наші хлопці маємо алергію на пил і, можливо, і на цвітіння деяких рослин, тому хочеться, щоб на ділянці її було якомога менше. Потім я її покладу біля дров, там, де ми палимо вогнище, і коли вона остаточно висохне, потихеньку буду спалювати. Я додаю її в вогонь потрохи, тому великої задимленості немає.
Ой, йож моя.
Я коли виставляв тоді від забору, то я ж не міг точно виставити. Я там брав наче прямий кут. Ну, на такій відстані воно трошки там нормально вийшло, а тут треба трошки отак. Щоб рівень був везде.
Ой, вітер.
Гарненько виходить. Мені подобається.
Це вже від сварки такі перчатки?
Да. <laughs> Так, у нас тут є 3 сантиметри. Чітко все. Варимо. Бачиш, отак я кажу, отак ставиш отак і не видно сварки тут.
Угу.
Я можу дивитися. А, я забувся.
Та ні, вдівай, мабуть, маску.
Я забув. Я самого процесу не бачу. Я тільки бачу тільки, що, ну, коли я отвожу вже, я тільки те вже бачу.
Удінь масочку.
Ой.
Будь ласка, вдінь масочку.
Я так нічого не бачу, і так, а так взагалі нічого не бачу. Таке сонце ярке, що я нічого не бачу. Що воно варило, не знаю.
На таких нестандартних рішеннях і стаєш професіоналом, да?
Ну, я ж придумав, це пішов, вирізав пластину. Щось відрізав, щось переварив. Так. Ну, тут повинно бути 2990 чи 80. Скільки має бути?
Знову вечір і останні зварювальні штрихи. Тепер треба буде весь цей каркас пофарбувати, щоб за ніч фарба підсохла і на ранок можна було вже прикручувати листи профнастилу. Найважче було фарбувати ту трубу, яка майже лежить на паркані.
Ось така конструкція вийшла. Заморився Женя, звісно. Цілий день сьогодні то апарат щось не слухався, то сонце смалило. Пробував, пробував, ну таки зварив. Придумав цю конструкцію і реалізував. Ще й переварював один стовпчик, бо ну як же ж це так буде трохи криво. Ну, а це результат моєї боротьби з амброзією. Бо тільки амброзію я так. Ну, і ще осот збираю. Підсушую тут біля вогнища, а потім спалюю. Так, ну а це корінці, ой, які проростають отут серед по ділянці у нас отут. Проростають від сливи, від аличі. Там колись абрикоса була, мабуть, теж ми її вже тільки пеньок застали, то від неї проростають паростки. І це вже другий раз за літо ми викорчовуємо такі маленькі корчики.
Лайфхак. Щоб з каплі мимо не текла вода, підставляю відерце, <laughs> а потім виливаю туди, де каплі не хватило. Або на малину, або посередині грядки. Чим би я ще займалась, да? О 9 вечора.
Каркас уже поварив, Оля фарбує. Мінімальна кількість, щоб воно нічого не впало. <laughs> Металоконструкція.
Ленчика, я це зробила. Уж як? Я це зробила. Побачимо. Можна ж буде десь якісь полосочки, прогалинки дофарбувати зранку. Ніч іде, а ми фарбуємо, так?
День вже закінчився, а фарба ні.
Да-да-да. Ліхтарі всі розрядилися. І налобний, і стаціонарний. Вже під телефонний ліхтар фарбую.
З шести секцій це півтори лишилося.
На цьому дане відео завершуємо. Дякуємо, що додивилися його до кінця. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео.